Нам потрібно якби листочок наш поділити на чотири частини. Небо буде якби з трьох частин, да, і четверта частина – це земля. Вона буде темненька, тому е, я не буду одразу, я е, спочатку, наприклад, дивіться, я поділю, просто поставлю такі, як рисочки, так, е, середньої частинки. Оце буде перша, друга, тут в нас ще буде, ну, можна там, наприклад, отак от зробити, да, в, знизу, так, і знизу, да, один, два, три, чотири. Тобто оця нижня частинка, ми можемо позначити, навіть жовтим кольором можна позначити, вона нам не заважає цей жовтий колір знизу. А, і от такі три частини переходу буде. Перша частина всередині жовта, більш така жовта, але дивіться, я зроблю а, один раз я взяла, ну якщо ми беремо наші кольори, так, а потім я все ж таки буду розташовувати. І цей жовтий колір буде підійматися вверх. Так, спочатку я отут його зроблю більш таким яскравим на цієї частинці посередині, більш яскравий, а потім іще водичкою я роблю, а, так, щоб він у мене так не забув. І я розт, е, розтягую так, колір наверх. Майже білий він в мене буде, бачите? Ну, може, тільки десь він буде більш жовтий. Я можу взяти зараз, наприклад, ще а, колір і ще додати. Так, мені ганчірка, що влага заважає. Так, я можу там трошки ще додати, можу тут зробити деякі, а, додати кольору, так, а, але тому що він е, такий вогкий і ще залишається, так, то тоді я ще, скажімо так, його, ну, тут можу ще додати. Але потім я водичкою все це а, якби прибираю.
Може бути трошечки, так, трошечки щось більше з, яко, з якихось боків, але все одно не буде багато. Тобто у нас вийшла частинка більш жовта, а потім перехід на зовсім світлий. Ну, десь вийшло, десь не зовсім вийшло. Не хочеться мені, щоб вона була прям така, як це казати, зовсім рівна. Десь буде більше, да, не буває такого переходу, щоб він був рівний, не буває такого. І далі спускаємося до червоного. От ми можемо зараз змішати трошки, отут додати, да, і змішати, він буде такий помаранчевий, а далі червоний, вже зовсім червоний. Але теж його, ну, багато, ну, не дуже багато, так? То ми тут змішуємо кольори, щоб вони були помаранчеві такі трошки. І спускається вже рожевий наш червоний колір. Але ж немає, да, знов таки немає рівного переходу. Все одно виходить трошки рівний, так? Ще жовтого додам трошки жовтого, щоб він з'єднався. У вас може бути навіть помаранчевий такий він може бути колір. Спускаємося вниз, більш горячий, да? Більш горячий червоний, щоб получився такий. Але не багато, не багато, все ж таки більше червоного потрібно нам, щоб тут залишалося.
Так, і я не чекаю, щоб в мене висох, висохла е, фарба, тому що я хочу ще змішати кольори. От він червоний, але ж перехід до фіолетового потрібен е, темніше, до землі, цим, чим ближче до землі, тим темніше. Тому я хочу зробити, щоб він все ж таки був фіолетовий, змішався, змішалися кольори. Якщо мені не вистачає червоного, я додам червоного. Але потрібно, щоб вони змішалися, щоб вони були темніші. Не водичкою, а все ж таки кольором. І оця частина буде більше а, фіолетова. І дивіться, я залишу сонечко червоного кольору, а все інше, мабуть, зроблю більш фіолетовим. Але якщо у вас є фіолетовий, так, колір, то можна це окремо фіолетовим зробити. Я можу, поки в мене така а, волога, а, волога, то я додам ще червоного трошки, більш яскравого, щоб більш було червоне сонце. Бачите, я дуже мало використовую зараз кольорів, так? Колір беру, ну, майже трошки, майже трошки, щоб змішати, щоб додати якогось світла або, ну, ну дуже трошки.
Бо якщо, да, я, наприклад, хочу ще червоного так додати, так, теж я буду дуже мало цього робити. Додавати таких якихось червоних додаткових ліній дуже мало. Використовувати мало фарби. Ну, а знизу ми можемо взяти більш таку, більш синій колір, червоний, жовтий, змішати. Можна зробити більш зелене, наприклад, землю. Так? Ну, я спочатку, наприклад, візьму таку фарбу темненьку, так, синю. Неважливо, що тут буде нерівно, так? Але щоб зробити інші кольори, так, от я щас зараз швидко-швидко додам жовтого, щоб він змішався в мене з синім і був такий більш зелений колір, поки він не висох. Десь понизу можу додати, наприклад, ще червоного, і буде зовсім такий іноді фіолетовий. Ой, фіолетовий, коричневий майже, от якщо червоний я додаю, да, синій, жовтий і червоний, це вже такий буде більш коричневий тон. І темненька така ніч. Можна якісь кущі додати, якщо хочеться, наприклад. Ну, це десь там буде вдалечині, вдалечині. Але це не обов'язково. Щось там буде таке, щоб більше похоже, схоже було на якийсь кущ.
Тобто передня частина в нас завжди буде темніша, так, темніша, набагато темніша. Потім в нас, да, на червоному такому просторі фіолетовий, фіолетова частина з'являється, тому що а, сонце сідає. І більш яскраві жовті кольори, теплі такі жовті кольори. Навіть і взимку, навіть і зараз, якщо ви, от ви бачили, наприклад, зараз е, закат, я казала вам, подивіться, да? Навіть і зараз закат більш червоний, а зараз зовсім він такий червоний, дуже яскравий.